Державний службовець звучить гордо. До нас звертається з усіма питаннями, проблемами, і ми, ну, стараємось вирішувати на нашому рівні.
Тетяна Демідова працює держслужбовцем вже десять років. Жінка говорить, що їй подобається допомагати людям, тому свою роботу в управлінні соціального захисту населення Прилуцької районної військової адміністрації вона любить.
Мені подобається моя робота, що я працюю з людьми. Подобається надавати рекомендації, підтримувати і допомагати в складних життєвих проблемах.
Щороку двадцять третього червня державні службовці відзначають своє професійне свято. Сьогодні виконуючий обов'язки голови Прилуцької військової адміністрації Олег Савлучинський привітав своїх колег, вручив їм подяки та почесні грамоти.
На святі сьогодні були представники, відмічені кращі люди району, які щоденно вносять своєю рутинною роботою. Вони доводять, що вони варті тих подяк і відзнак, якими ми сьогодні їх відзначили. На нашому зібранні сьогодні були відмічені працівники Державної виконавчої служби, працівники РАЦСу, працівники суду, судової адміністрації, тобто безпосередньо ті органи, ті люди, які щоденно працюють на благо людей і на благо держави.
У Прилуцькій військовій адміністрації урочисто вручали подяки, почесні грамоти від Р В А, Чернігівської обласної військової адміністрації та від Прилуцької районної ради. Кожен державний службовець заслуговує на почесну грамоту за свою сумлінну роботу. Із професійним святом колег привітав виконуючий обов'язки Прилуцької районної військової адміністрації Олег Савлучинський та керівник районної ради Сніжана Головкіна.
З найщирішими побажаннями хочу привітати вас із цим святом. В такий нелегкий час ми виконуємо дуже важливу роботу. Я б хотів, щоб кожна людина, яка працює в цьому приміщенні, вона йшла на роботу як на свято. І вона знала про те, що своєю присутністю тут ми наближаємо той день до перемоги і своєю роботою наближаємо той день перемоги, якого ми всі очікуємо. Я хотів би побажати всім, щоб в ваших оселях, перш за все, це був мир, спокій, Божа благодать. Я хотів би побажати вам, щоб ви оті, як і ми всі, творчі задуми, всі мрії, оті ближні, середні і дальні перспективи, які ви напланували своїми родинами, щоб ви теж спільними зусиллями змогли втілити життя з найменшими затратами, втратами і нервами для вас.
Ви всі служите людям, і ми всі служимо людям. Тому я бажаю, щоб шана від людей завжди поверталася, все те добро, всі ті справи, які ви робите, щоб повертались до вас сторицею.
І, звісно, що ми всі реалізуємося в праці, в професії, але ж я хочу сказати, без родинного тепла, без родинного затишку, без нашої сім'ї нам, нам ну, не таке приносить задоволення ходити на роботу. Тому я хочу вам сказати і побажати, щоб у кожного вдома був родинний затишок, тепло, мир, злагода, достаток. А головне, хочу побажати, щоб ви всі були живі, здорові, щоб ваші рідні були цілі і неушкоджені. У нас на даний час найголовніше для нас це є життя і здоров'я. Тож бережіть своє життя, здоров'я, бережіть життя, здоров'я своїх рідних. Божої всім опіки, Божої благодаті.
Державні службовці не лише виконують свої обов'язки, а й несуть відповідальність за добробут та майбутнє свого народу, впевнений Олег Савлучинський.
Це людина, яка висококваліфікована, підготовлена, яка завжди готова піти на допомогу тій верстві населення, тим верствам населення, яким потребують його уваги, компетентності, відповіді на ті питання проблемні, можливо, навіть по іншим категоріям людей, там, які соціально незахищені люди. Це провідник між державою і громадянином.
А от Микола Миколюк додає, що державна служба потребує людяних фахівців, тих, для кого робота – це поклик серця.
Державний службовець е, повинен мати високі, е, мабуть, е, людяні якості, я б сказав би так. Е, Це перше, що потрібно в діяльності державного службовця – бути людиною, бути е, співчутливим до всіх, хто звертається. Це високий економічний е, показник е, в його знаннях, я б сказав би навіть так. Е, Максимум віддача до роботи, е, максимальна віддача на результат, е, тобто працювати не для галочки, а працювати на результат, який е, справді оцінять е, звичайні українці, які платять податки, вони повинні розуміти, на що саме ці податки в них ідуть. М, Це, я думаю, що саме результативність нашої роботи є першочерговим завданням для нас.
Сьогодні представники усіх професій роблять усе, щоб перемога настала якнайшвидше. І державні службовці працюють на своєму фронті. Із початком повномасштабного вторгнення Прилуцька районна військова адміністрація працювала у режимі двадцять чотири на сім, щоб допомагати армії та жителям Прилуччини.
У нас в Прилуцькій районній державній адміністрації люди фахові, які безперешкодно в двадцять чотири на сім готові надавати всіляку допомогу. Працюємо як єдина сім'я, разом йдемо до перемоги, наближаємо той день перемоги своїми діями і цю роботу будемо продовжувати до того часу, поки завжди, але до того часу, поки не настане той день, який ми можемо просто святкувати, як той день, який ми святкуємо як перемогу.
Нагороджені привітали своїх колег зі святом та подякували за можливість проявити себе.
Я хочу побажати всім міцного здоров'я, здійснення найзаповітніших мрій. Нехай вам, хай, шановні колеги, вам все вдається. Хай робота, яку ви виконуєте, приносить вам не лише натхнення, а й задоволення від того, що ви робите. І неважливо, чи е, Віддасться вам сторицею те, що ви зараз в благо ім'я ви працюєте. Головне те, що ми працюємо, що ми можемо, що нам дають можливість працювати. І є ще сили для роботи, і є ще сили для того, щоб втілювати свої мрії.
Хочеться подякувати керівництву, що нагородили почесною грамотою саме мене. Мені дуже приємно. А своїм колегам хочеться побажати міцного здоров'я, мирного неба, сімейного благополуччя і успіхів у нашій нелегкій праці.
Щиро вдячний керівництву Прилуцької районної державної адміністрації за те, що е, відмітили мене, відмітили е, мої, мій вклад в розвиток держави. Це дуже приємно. Е, Я думаю, що ми будемо працювати далі ну, над цим розвитком, максимально показувати результат. І я думаю, що в принципі вся Прилуцька державна адміністрація працює тільки на результат. І щиро сподіваюся, що наступний день державної служби ми відмітимо вже в рамках кордонів дев'яносто першого року як вільна незалежна країна без війни. Ну а поки так, поки захищаємо нашу країну, поки Збройні сили стоять на захисті нашої держави, максимально працюємо двадцять чотири на сім до перемоги.
І сьогодні усі дякують тим, завдяки кому ми можемо святкувати – нашим захисникам, нашим Збройним силам.
В країні йде війна, гинуть люди, нас захищають. І ми радіємо, що сьогоднішнє свято ми проводимо під мирним українським небом. Поки що у нас немає ніяких прильотів, немає такої е, тривоги якоїсь душевної, бо ми впевнені, що нас, за нами стоять Збройні Сили України. І сьогоднішнє наше свято, воно якраз більше відповідає тому часу, в якому ми сьогодні живемо. Важко, складно, але жити потрібно, працювати потрібно на благо і в ім'я нашої незалежної України.
Хочеться подякувати Збройним силам України, що ми можемо відзначати це свято і всі свята сімейні під мирним небом, що в нас тут спокійно.